Тобі знайомий цей voice tag?
If Young Metro don't trust you, I'm gonna shoot you.
А цей?
Metro Boomin want some more, nigga.
Тоді ти шариш за популярний американський реп. Відомий американський бітмейкер Метро Бумін зробив концерт в Лос-Анджелесі з усіма своїми найвідомішими треками. Там ти можеш почути такі треки, як Bad and Boujee, Mask Off, Heartless, Mamacita навіть там прозвучала. Congratulations, що там ще? Superhero, On Time, Creeping, Knives Out, Knife Talk. Фільм хотіла подивитися. Ага. От, повну версію можна подивитися на YouTube, але мої фаворити — це Trance, of course, блядь, і Mask Off. Окремо хочу зазначити, що те, яке він інтро зробив до Mask Off, це просто треба почути. Сказати, що народ роз'їбався, це нічого не сказати. Це отвал пізди. Тому слухайте.
I told you we was just getting started. We warming up.
Що окремо треба ще сказати? Приємно увесь час дивитися на те, як народ розйобується. Тобто вони повинні були сидіти в залі, але те, як вони скачуть, стрибають, кайфують від музики, ну, якщо чесно, ну, це просто треба чути. Вмикайте це відео, повну версію е, концерту його оркестрового, е, в наушниках або на колонках, чи там що у вас, і просто насолоджуйтесь, бо це розйоб. Біжи, дивиться.